Андрій Федюк номер 5, Василь Денис номер 19, Мар'ян Маринюк номер 77 та Тарас Кузь. Не буде тут пенальті. Тарас Кузь дуже каралий удар, але Маринюк перший на підборі. Простріл від Кузя, і Власович ледь не зрізає м'яч у власні. Таки потрібно привикати, що виступає без одного з своїх лідерів, без ключового гравця, без ключового уже колишнього гравця, будемо так говорити. Тут Педяш небезпечно пробиває метр. Калуков класно зіграв Дмитро, розхитав Михайла Грицину, пробив Микола Грицина, не пробиває в домік, як то кажуть, Тимощуку. Тимощук сейв, Власович! Який момент у спортлідера плюс на Кузь. Нікого немає на дальній штанзі. Така награна комбінація. Якби не Федюк, могла б вийти контратака у спортлідера плюс. Кузь втрачає м'яч. Який момент! І Радевич рятує свою команду, виносить м'яч свою команду, виносить м'яч подалі. Кардаш, браво! Який момент! В енергії фактично була чисельна більшість в атаці. Федюк, класний удар під поперечину і браво! Маринюк все контролював. Федюк, Маринюк. Класно зіграли енергетики. Маринюк. Гол! Тарас Кузь! Прекрасна комбінація виходить у львів'ян на 13-й хвилині. Класно зіграли енергетики. Маринюк. Гол! Коваль, удар низом. Хороший удар виходить у Сергія Коваля і не менш спортлідера плюс, але Михайленко губить м'яч в центрі поля. Класно грає Микола Грицина. Історію існування цієї команди. Тим часом атаці ЕНЕРГІЯ. Федюк, прекрасна передача на Маринюка, і це 2-0! Мар'ян Маринюк забиває на 19-й хвилині. Вихід енергії команди. Тим часом атаці ЕНЕРГІЯ. Федюк, прекрасна передача на З м'ячем залишаються гравці команди гостей. Подлюк, класна передача на Калукова. 2-1. Калуков, простріл на Власовича. І у нас рахунок змінюється. 2-1 на користь енергії. Забиває спорт команди гостей. Подлюк, класна передача на Калукова. 2-1. Пробиває Федюк, невдало пробиває. Що, рахунок міг ставати уже 2-2. Браво, Володя Кардаш. Чудовий момент в Андрія.
Федюк класно грає. Федюк один в один обігрує одного суперника, але надто далеко від себе відпускає. Павленко 1-1 обігрує Педяша, але Педяш вдало грає у відборі. Педяш! І браво, Володя Кардаш! Який момент! Маринюк, Радевич. Класно грає Радевич. І ледь свої ворота не забиває. Федюк 1-1 обігрує суперника. Боротьба за лежачий м'яч і не забиває Педяш. Чудово в нього. Микола Грицина. Буде бити Микола Грицина. Хороший удар і браво! З партнерами ліквідовують загрозу. Федюк. Класна передача на Кузя. Маринюк. Стійка. Прекрасно. Маринюк вдало грає він у відборі, але в підсумку втрачає м'яч. Михайленка збивають, фолу не було. Подлюк не забиває. Подлюк гол! Таки з другої спроби Подлюк добиває і у нашому у відборі, але в підсумку втрачає м'яч. Михайленка збивають, фолу не було. Подлюк не забиває. Подлюк. Павленко. Коваль. Микола Грицина. Коваль. Удар! Не точно. А навіщо бити Сергію Ковалю? Микола Грицина. Микола Грицина. Удар під удар кидається. Маринюк позавадив Федюку пробити по воротах у цьому. Секунд, 7 секунд. Федюк. 5. Федюк прострілює. І що? Немає удару по воротах. І у нас матч завершено. Матч завершено. Бойова нічия 2-2, якою, мабуть, таки більше задоволені сьогодні гравці «Спортлідера Плюс». Енергія не...